Вітаю вас, друзі, на бритві екстрасенсів і одразу до чудових новин. дев'ятнадцятого січня цього року на урядовому порталі з'явилася прекрасна петиція про заборону реклами екстрасенсорних послуг та забезпечення психологічної підтримки громадян. І сьогодні я рада вітати у мене в гостях автора цієї прекрасної ініціативи, звати його Богдан. Богдане, привіт! Дуже дякую тобі за те, що прийняв моє запрошення.
Привіт. Тобі також дякую.
Ти звернувся до мене в інстаграмі, написав мені буквально ось шістнадцятого січня, повідомив, що ти хочеш створити таку от петицію, попросив порад, попросив про інформаційну підтримку та розголос. Я залюбки. І вже через три дні, буквально після тієї нашої переписки, опублікували на сайті Кабміну твою петицію. Я тобі від себе хочу дуже подякувати за твою небайдужість, за таку ініціативу, тому що в наш час це дуже справді важливо. І одразу до тебе по ходу запитання. Розкажи, будь ласка, як і чому в тебе взагалі виникла така ідея створити таку петицію про заборону реклами екстрасенсорних послуг? Що стало причиною, можливо, тригером, можливо, я просто взагалі нічого про тебе не знаю, це наша перша зустріч, можливо, в тебе якась особиста пов'язана історія чи історія твоїх рідних з екстрасенсами. Розкажи, як, як ти дійшов, докотився <laughs> до того, щоб екстрасенсів пропонувати забороняти?
Е, ну, я вже давно спостерігаю за твоїм е, проектом. Мені подобається формат, коли висвітлюється така тематика. Раніше як було шоу, яке вийшло зараз з-під контролю. І багатьом людям, які оці учасники цього шоу, зараз просто дозволено все. І зараз час війни, коли, типу, люди потребують психологічної підтримки, дійсно фахівця, е, люди просто там звертаються до шахраїв. Звісно, що це неправильно, вони нічим не можуть допомогти. Наприклад, в мене мама любительниця цих всяких е, передачок і всьому подібному. Типу, вона любить, любить дивитися, їх і зараз дивиться. Колись було таке, що, типу, там в сімейних обставинах вона хотіла звернутися там на слідство чи щось таке. Вчасно зупинила тим, що пояснила, що це, типу, не ок. І якось на цьому тематика закрилася. Але і буває час від часу, часто зараз в Тіктоці дуже багато попадають всяких там циганок, які там на воску гадають, ще на чомусь, карти тасують, оце все. Мама також якось це так колись було, <clears throat> що типу теж питала, може там ось там є така гарна ця, може в неї там звернутися за сеансом, там небагато вона бере. Кажу, мама, зупинися, ні, типу, це не тема, типу, взагалі, якщо є проблеми, потрібно звертатися до фахівця, а не вирішувати проблему таким о, е, досвідом.
Ну, якось так. <laughs>
Я зрозуміла. Богдане, вибач за таке запитання. Скільки тобі років, якщо не секрет?
двадцять.
Я прямо пишаюся тим, що молодь, от як ти, е, намагається вирішити подібні проблеми якимись своїми ініціативами. Я, любі друзі, хочу наголосити, що петиції всі, які з'являються, вони мають термін визначений, обмежений. От, до прикладу, петиція Богдана має термін дев'яносто днів, і за цей час вона або має набрати двадцять п'ять тисяч голосів, і тоді в такому випадку Кабмін буде зобов'язаний її розглянути і прийняти якесь рішення, тобто якось зреагувати на цю петицію. Або якщо ж ця петиція не набере потрібної кількості голосів, з нею станеться те, що сталося з моєю петицією минулого року, яка, на жаль, не набрала голосів, і просто це питання залишилося відкритим. Тому, друзі, я закликаю всіх підтримати цю ініціативу, перейти за лінком, посиланням на цю петицію, я залишу його в описі під відео, в закріпленому коментарі. І тепер у всіх наступних відео я буду також залишати лінк на цю петицію, буду про неї обов'язково нагадувати, закликати підписати її. Я розумію, що для багатьох людей, вже з мого досвіду моєї минулої петиції, я пам'ятаю, що дуже багато людей писали, що їм не вдається підписати, що це дуже складно, що це вимагає там купу якихось аутентифікацій, авторизацій, переходів і таке інше. Насправді нічого складного в цьому немає, правда, то там просто потрібно виділити десять хвилин часу, розібратися спокійно і поставити свій підпис, і все. Ну і обов'язково допомогти також розповсюдити в соцмережах, розіслати друзям, знайомим, де тільки можна, я не знаю, в коментарях можна писати на інших ютуб-каналах блогерів, яких ви дивитеся, і говорити про цю петицію. Але щодо підпису, чисто технічно, я ось сама, коли петицію Богдана підписувала, ти заходиш, переходиш за лінком, скролиш петицію донизу, це я так коротку інструкцію даю на словах, там є внизу кнопочка «Підписати», ви її натискаєте. Після цього вас перекидає, система дає вам три варіанти, здається, три на вибір. Можна підписати або за допомогою Дія підпису, або за допомогою Банк ай ді. Це, здається, ну я через Приват двадцять чотири підписувала, і там ще якийсь спосіб. Мені видається найлегшим спосіб підписання через Приват двадцять чотири, але якщо ви хочете, наприклад, через електронний підпис, у вас він має бути створений через якийсь банк, це електронний ключ, наприклад, в Приваті його можна створити або в якомусь іншому банку онлайн. Ви завантажуєте цей ключ собі на телефон чи на комп'ютер, з якого ви девайсу будете підписувати. Е, обираєте цей ключ, вводите пароль і натискаєте далі перехід, вас викине м, знову на ту ж петицію. І отут треба уважно <laughs> натиснути ще раз кнопку «Підписати». Тому що я одразу не зрозуміла, як це працює. Мене викинуло на петицію, коли я вже пройшла всі оці кроки, авторизації там і таке інше. І потім, ну, я бачу, що немає сповіщення, що петиція мною підписана. І я ще раз натиснула «Підписати», і після цього воно вже мені висвітилося, що петицію підписала. До того ж, на сайті Кабміну, де розміщена ця петиція, там є дві такі вкладинки: текст петиції, а поряд є підписанти. От якщо клікнути на підписантів, там є список усіх людей, які вже підтримали цю ініціативу. Перевірте, будь ласка, чи є ви, ваше прізвище, ім'я серед підписантів. Якщо ви себе не знайдете, я вас дуже прошу, ну не полінуйтеся, вже виділіть тих десять хвилин, поверніться ще раз і пройдіть весь цей маршрут і підпишіть цю петицію. Богдане, про твою таку ініціативу, як я й обіцяла, я вже повідомила блогерам, кому могла, з ким спілкуюся. Попросила також про інформаційну підтримку. Наразі мені вже відповіли і погодилися підтримати Оксана Мороз, авторка ініціативи «Як не стати овочем», Скібітру Максим, Яна, свідок еволюції, Орест Мурій. Відповідей я також іще чекаю від інших. В мене виникла така спонтанна ідея. Можна робити коротенькі відео, брати якісь мемні фрагменти а, висловлювань відомих екстрасенсів і підмонтовувати їх під свій заклик. Підпишіть петицію, бо будете як, наприклад, Сурен Джулакян, який кричав про андроїдний колайдер, ну або щось таке. Мені здається, мемних фраз екстрасенсів їх дуже багато, і можна робити якісь такі смішні відео, скидати мені, я потім змонтую окремий випуск про це.
Це чудова ідея, до речі, з мемами.
Чи не боїшся ти хейту на свою адресу у зв'язку з тим, що ти став автором такої зухвалої петиції, бо я впевнена, що для екстрасенсів це буде видаватися дуже зухвалим кроком. І я минулого року, коли опублікувала свою петицію про заборону екстрасенсів у телемарафоні, то мені в коментарях писали різне, мені і смерті через це бажали. Ну, я з цього сміюся, я не сприймаю це всерйоз, але тим не менше, просто люди по-різному можуть це сприймати. І мені порчі обіцяли. І обіцяли створити петицію, щоб закрити бритву екстрасенсів, заборонити. Правда, щось ніхто так і не створив, я все чекаю, чекаю, ніяк не дочекаюся. Але ну, я маю на увазі, що люди реагують по-різному, тому що у всіх екстрасенсів є своя фанбаза, у них є свої там секти, своя якась паства, і, звісно, вони будуть захищати кордони цих магуїв. Чи не боїшся ти, чи готовий ти до якоїсь такої хвилі невдоволення від цих людей?
Так, я перед тим, як опублікувати петицію, про це задумувався і зрозумів, що я нічого собою не боюся, типу, я й не вірю в ці всякі забобони, що хтось там мені щось там бажає. Бо моя точка зору, я її висвітлив таким чином і намагаюся покращити життя українців. Якось так. Я вважаю це правильно.
Круто. Мені дуже імпонує твій підхід. А як ти вважаєш, давай трошечки пограємося в ясновидців, які твої передбачення, шосте чуття щось тобі, можливо, підказує, чи набере все ж таки петиція потрібної кількості голосів, як ти думаєш?
Я надіюся, що так. <laughs>
Нагадую про вподобайки, тому що з вас вподобайки, а з нас з Богданом екстрасенсів роздовбайки. Також нагадую про коментарі. Не стримуйте себе, пишіть, що ви думаєте про петицію, підписуйте її обов'язково. Якщо не хочете підписати, можете написати нам якісь там прокльони в коментарях. Ютуб це дуже сильно любить. Я залюбки читаю. Також з вас підписка на бритву екстрасенсів, тому що якщо ви не підпишетеся, то в страшному сні до вас прийде гадалка Ланочка Олександрова і спитає у вас.
Як це, як це? Ви ще не підписані? Як? Ви що?
Також є там кнопочка «Захайпити» чи «Хайпувати», вона якось по-різному у всіх називається. От якщо ви її натиснете, то вона дуже допомагає просувати відео вгору і про петицію дізнається якомога більше людей. Також я нагадую, Тетяна Гай, гадалка, Богдан Оріщенко, який себе магом називає, вони вже стали спонсорами битви екстрасенсів. Тетяна Гай аж двічі, вона купила спонсорську підписку, таким чином вклалася в цю добру справу. Оріщенко взагалі двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисяч гривень задонатив. А, і тепер ми будемо завжди в кожному відео висловлювати йому подяку за те, що він долучився до роздовбайок своїх колег. Ну і себе трошки роздовбав. Тому е, беріть приклад з цих екстрасенсів, підтримуйте цей канал, але тільки після того, як ви задонатите на Сили оборони України. Донат щодня, не пропускаємо, маємо наближати нашу перемогу разом. Е, можете задонатити на збір, якому ви особисто довіряєте, можете кинути гривню землячкам, громадській організації, яка підтримує дівчаток-захисниць на нулі. І попри те, що Богдан Оріщенко і шаманка Сейраш обісрали їх у разоблаченні битви екстрасенсів, але я хочу сказати, що ви можете зайти на сторінку землячок в Інстаграмі або на їх сайт, і там є відкрита звітність за всі роки, і ці звіти ви можете перевірити самостійно.
Це до питання, що вони якісь там нечесні. Або якщо ж у вас є факти і докази про зворотнє, то, будь ласка, зверніться з цим до правоохоронних органів. Дякую, Богдана, що ти витримав весь цей довгий спіч рекламний, <laughs> але я мала це зробити. Спасибі тобі. Рада дуже з тобою знайомству, будемо з тобою на зв'язку і сподіваюся, що петиція набере потрібної кількості голосів.
Дякую тобі також е, <laughs> за допомогу е, і розголосу цій петиції. Було приємно познайомитися.
Навзаєм. Тоді бажаю тобі гарного продовження дня і на цьому па-па.
Пока.
Магія в ефірі, кожному по вірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви.
Бритви, бритви.